Вітаю поціновувачів математики. Виконаємо наступне завдання. Знайти найменше ціле значення а, за якого розв'язок системи задовольняє умову. Почнемо з системи. Спочатку перейдемо від логарифма дробу до різниці логарифмів. Друге рівняння залишу без змін. Планую використовувати метод додавання, тому перше рівняння домножу на мінус одиничку. Друге рівняння без змін. Починаємо додавати. Перші два доданка є протилежними, тому при додаванні вони взаємознищаться. Логарифми по y додаємо, отже, буде 1 плюс 2 – 3 таких логарифма. 3а додаємо мінус а буде 2а, 12 додаємо 18 буде 30. Отже, обидві частини ділимо на 3. Запишу у вигляді дробу. Ну і тепер, щоб знайти y, перейдемо до показникового виразу. Так, тепер скористаємось нашою умовою. У нас х нульове було менше 5, y нульове було більше 5. Я прологарифмую обидві нерівності за основою 5. Так, тепер в правій частині зроблю деякі спрощення. Корінь з 5 – це 5 в степені 1 друга.
Тому одну другу я винесу як множник перед логарифмом і отримуємо, що логарифм за основою 5 від х менше однієї другої, а логарифм за основою 5 від 5 – це одиничка, тому я її навіть писати не буду. А логарифм за основою 5 від y, знову логарифм за основою 5 від 5 – це одиничка. Отже, такі ми маємо задовольняти умови в результаті розв'язання. Так, що ми бачимо? Що у нас логарифм за основою 5 від y дорівнював ось такому дробу, і логарифм за основою 5 від y повинен бути більше за одиницю. Отже, більше одиниці, домножу обидві частини на 3. 30 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. 3 мінус 30 буде мінус 27. І поділимо обидві частини нерівності на 2. Мінус 27 ділимо на 2, це буде мінус 13,5. Отже, з y ми все узгодили. Так, тепер нам треба перейти до іксів. Так, увага. Ось замість логарифма за основою 5 від y. Ну, напевне, краще в перше рівняння підставляти, воно трішки простіше. Логарифм за основою 5 від х мінус дріб, який ми отримали, дорівнює а мінус 18. Дріб я перенесу в протилежну частину з протилежним знаком. Під а мінус 18 уявляємо одиничку, зводимо до спільного знаменника. 3а мінус 54 плюс 2а плюс 30 поділити на 3. Спрощуємо цей вираз. 3а плюс 2а мінус 54 плюс 30. І тепер знову ж таки виражаємо х, переходимо до показникового виразу. Це буде 5 в степені. Так, це ми отримали такий х. Нам треба тепер до нашої умови повернутись. Отже, будемо підставляти 5а мінус 24 ділене на 3 менше однієї другої. Я обидві частини нерівності домножу на 6, щоб позбавитись від знаменників. Отже, фактично тут чисельник треба буде домножити на 2, тут чисельник домножаємо на 3.
10а мінус 48 менше 3. 48 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. 3 плюс 48 буде 51. 51 ділимо на 10. Отже, а буде менше 5,1. Тепер нам треба все це узгодити на координатній прямій. У нас одна умова була а більше мінус 13,5. Інша умова була а менше 5,1. Накладання штриховок у нас від мінус 13,5 до 5,1. Нас просили знайти найменше ціле значення, за якого розв'язок системи буде задовольняти умову. Отже, найменше ціле А за цією умовою це мінус 13, але я перевірю, чи не буде порушувати це область визначення мого виразу. Отже, х буде 5 в степені 5 множимо на мінус 13, мінус 65, мінус 24 третіх. Ну, 5 в будь-якому степені це буде число додатнє. Аналогічно з y. 5 в степені мінус 26 плюс 30 ділене на 3, 5 в довільному степені більше нуля. Отже, підлогарифмічні вирази будуть додатні, y нулю не може бути рівний, ніби ніяких порушень ми не виявили. Отже, мінус 13 ми можемо записувати у відповідь. Завдання виконано.